Друзі, привіт! Ситуація з ректорами, як з деканами. З трьома співпрацював, четверта прийшла, коли вже покинув університет. Перший ректор Іван Євгенович Тарапов. Я до його ще до тієї знакової зустрічі і співробітництва відносився з особливою повагою, оскільки закінчив вечірнє відділення його механіко-математичного факультету. Саме завдяки цим знанням має в результаті виконані унікальні з Борисом Яковлевичем Кантором, Володимиром Євгеновичем Шляховером та Олександром Віталійовичем Мартиненко дослідження, які вилилися в декілька монографій, присвячених математичному моделюванню біомеханіки серця та нейрогуморальної регуляції роботою серця. На кафедру Тарапова приїздили математики, які займалися біомеханікою, тож моя команда також мала можливість спілкуватися з ними, а потім і приймати участь в деяких їхніх семінарах. Прикладом є професор Сергій Аркадійович Регірер з Інституту механіки М Г У. До речі, на його прохання ми з професором Кантором взяли під опіку і допомогли здобути наукову ступінь випускнику мехмата університету Тарасу Усику якраз саме по біомеханіки серця. На жаль, після мого приходу в університет Іван Євгенович Тарапов недовго попрацював, але у всьому підтримував і слід залишив в моєму житті вражаючий. Другий ректор Василь Антонович Свіч підтримував, але оскільки не мав широких зв'язків за межами університету, був маловідомою особою в освітянському світі, допомагати реально захищати факультет в хвилях війн з МОЗ України можливості не мав. Головне все-таки в тому, що підтримував. Ніколи не відмахувався від прохань щодо потреб факультету. Третій ректор Віль Савбанович Бакіров. За підтримку в захисті факультету щиро вдячний. Не відмовляв ректор жодного разу. Коли звертався за допомогою, ставав поряд, як, наприклад, коли треба було захистити факультет Міністерства освіти і науки, куди на перемовини з метою переконати у доцільності відмовитися від університетської медичної освіти університету був направлений Міністерством охорони здоров'я ректор Дніпропетровської медичної академії, академік Дзяк Георгій Вікторович. По медичній науці ми з ним друзі, але в медичній освіті, що називається, злісні вороги.
Наші відносини з Віль Савбановичем Бакіровим різко погіршилися в помаранчеву революцію. Я був на помаранчевому боці, він на іншому. Харків, пам'ятаю, як і Київ, охвачений помаранчевою революцією. Площа Незалежності вирує, вся в помаранчевих кольорах. Ректор надає команду закрити входи-виходи центрального корпусу університету, щоб співробітники не влилися в доленосний мітинг. Я до нього в кабінет. Віль Савбановичу, що робите? Негайно відкрийте двері. До речі, коли після цих бурхливих подій ректор відновлював здоров'я в одній з клінічних баз нашого факультету, я запропонував деканам філологічного факультету Юрію Михайловичу Бесхутрому та декану історичного факультету Сергію Івановичу Посохову відвідати ректора зі мною. Я лікар. До чого ці останні моменти, запитаєте? Для того, щоб показати, що я ніколи не був проти Вільса Івановича Бакірова. Він просто осліплено не бажав бачити це. Відносини повністю погіршилися, коли я підписав листа до нього низки провідних викладачів та науковців університету. Це був лист не про відсторонення ректора від влади, а пропозиція ректору змінити управління університетом, переключитися від інвестування в безкінечне вилизування приміщень ректорату до інвестування в освітній потенціал. На жаль, на моє переконання, ректор не побажав зрозуміти суть цього листа. Без зайвого шуму, хто підписував листа, почали зникати з університету. У мене в кінці січня дев'ятнадцятого року збігав термін завідувача кафедри, і я вирішив не чекати на чергове з'ясування стосунків. В березні вісімнадцятого повідомив співробітникам, що допрацьовую до літньої відпустки і йду на пенсію. Так що, якщо у когось виникало якесь бажання, не вийшло витурнути Яблучанського з університету. Iabluchanskyi пішов сам. Іван Євгенович Тарапов повернув університет медичну освіту. Віль Савбанович Бакіров повернув юридичну. Політично вдало скористався обставинами. Деканом стала Тетяна Євгенівна Кагановська, між іншим донька легендарного Євгена Петровича Кушнарьова. Він ректор-збирач палітри університетської освіти. Цим вітаю і цим вдячний йому. Коли вже пішов з університету, відбулися вибори нового ректора. Віль Савбанович Бакіров з одного боку зробив правильно, що відкрив можливості вибору колективом на новий етап нового ректору. З іншого боку, він, як і у випадку з виборами декана медичного факультету, начебто створював умови демократичного вибору, але застосовував ресурс, щоб продвинути саме Тетяну Євгенівну Кагановську на цю посаду.
Нічого не мав я і не маю особисто проти неї, відносився і відношусь з повагою. Але мене образив саме недемократичний підхід Віля Савбановича. Неважко зрозуміти, чому він зробив це, якщо подивитись, яку посаду в керівництві університету для себе залишив. Я підтримую університет, приймаю вибір, підтримую тому і буду підтримувати Тетяну Євгенівну Кагановську. Маю для неї лише побажання опиратися виключно на демократичні засоби управління університетом. Хочу нагадати вираз Уінстона Черчилля, що демократія – найгірша форма правління, якщо не рахувати всіх інших. По моєму особистому досвіду знаю, що це не легкий засіб управління, але виключно дієвий. Казав якось Віль Савбанович Бакіров в своєму колі, мені донесли, що Iabluchanskyi складна людина. Я з цим діагнозом погоджуюсь. Часто роблю зауваження Яблучанському сам, але він до мене, Яблучанського, прислуховується менше, ніж до інших. Ось і залишилося вам доповісти, що я тепер, які мої плани, та привітати вас з ювілеєм. Наснаги. Шануймося!